13 грудня 1769 року почалося перше концертне турне 13-річного Вольфганга Амадея Моцарта по Італії. Вважається одним із найгеніальніших музикантів в історії людства. Творчий доробок Моцарта складає понад 600 творів, більше як 40 симфоній, понад 20 опер, велику кількість інструментальних концертів. Музика Моцарта стала вершиною класичної епохи за чистотою мелодії та форми. 1942 рік. Футболіст паризького Расінга Стефан Станіс забив у матчі Кубка Франції 16 голів у ворота команди Обрі. Світовий рекорд для професійного футболу. Матч закінчився з рахунком 32-0. У 1958-му американськими вченими був проведений запуск живої істоти в космос з поверненням. На борту ракети АМ-13 перебувала мавпа Гордо. Вона провела 15 хвилин в космосі, але, повернувшись на Землю, капсула з мавпою затонула в океані. 13 грудня 1958 року, готуючи гідну зустріч 21-му з'їзду КПРС, колективи промислових підприємств Черкас виконали річний план випуску валової продукції. 1968 рік. В Черкаському міськкомі партії відбувся прийом на честь колишніх воїнів-учасників боїв за визволення міста Черкаси від німецько-фашистських загарбників та гостей, які прибули на святкування 25-річчя цієї події. З такої нагоди на розі вулиць Смілянська та Вернигора у Черкасах встановлено пам'ятник військам Другого українського фронту, які звільнили обласний центр від німецької окупації. 13 грудня 1969 року Державна атестаційна комісія присвоїла знак якості двом типам дозувальних насосів, які виготовлялися на Кам'янському машинобудівному заводі. 13 грудня народилися. У 1805 році Йоган фон Ламонт, шотландсько-німецький астроном і геофізик, член Баварської академії наук. Спостерігав супутники Сатурна та Урана і визначив їхні орбіти. Результати дослідження руху супутників Урана використовував для обчислення маси планети і отримав найточніше на той час значення. Провів тривалі спостереження комети Галлея в її появі 1835 року, спостерігав сонячні затемнення у 1842 та 1860 роках і описав їх. У 1816-му народився Ернст Вернер фон Сіменс, німецький електротехнік, винахідник, засновник компанії Сіменс. А у 1893-му на світ з'явився Микола Хвильовий, український прозаїк, поет, публіцист, один з основоположників пореволюційної української прози, основоположник течії активного романтизму та пролетарської поезії, автор поетичних збірок «Молодість», «Досвітні симфонії», збірок оповідань «Сині етюди», «Осінь», романів «Вальдшнепи», «Санаторійна зона», «Сентиментальна історія». У 1901-му народився Микола Дужий, псевдоніми Вировий, Мирон, Мирон Карівський, найстарший син сім'ї Дужих, секретар головної управи товариства «Просвіта», редактор журналу «Повстанець» та інших військово-політичних видань Головного військового штабу УПА, В тому числі бойового статуту піхоти УПА. У 1903-му Євген Петров, Євген Петрович Катаєв, російський гумористичний письменник і фейлетоніст. Спільно з Ільфом ним написані два романи «12 стільців» і «Золоте теля», ряд фейлетонів, опублікованих в «Правді» і гумористичних журналах під псевдонімами Федір Толстоєвський і Холодний філософ. У 1908-му Ростислав Янович Плят, російський театральний і кіноактор, народний артист СРСР, герой соціалістичної праці. Працював у театрах Москви, грав у фільмах «Мрія», «Слон і мотузочка», «Першокласниця», «Весна» та інших. В українській кінокартині «Вітер зі сходу». У 1926-му Ярослав Романович Дашкевич, український історик. Основні теми наукових зацікавлень – історія вірменської колонії в Україні, археографія, історіографія та джерелознавство історії України, спеціальні історичні дисципліни, як то геральдика, свагістика, символіка, генеалогія та інші. А 13 грудня 2011 року виповнюється 70 років від дня народження Андрія Ілліча Поліщука, письменника, жителя міста Тальне, що на Черкащині. А у 1946-му народився Володимир Бистряков, український піаніст та композитор, автор музики до більше ніж 150 фільмів і мультфільмів, зокрема «Острів скарбів», «Аліса у задзеркаллі». Як композитор співпрацював з багатьма зірками шоу-бізнесу – Малініном, Пугачовою, Леонтьєвим, Алегровою, Караченцовим, Понаровською та іншими. За православним календарем 13 грудня День Янгола відзначають Андрій та Іван.